Коли повернеться принцеса Вельська, принц Вільям знову з бородою і нова королівська дитина вже в дорозі. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це королівські новини тижня. Одразу нагадаю за лайк, підписку та ваш неймовірний коментар, тому що це дуже допомагає розвитку каналу. А також нагадаю, що в мене є телеграм-канал, де збирається величезна спільнота тих, хто цікавиться королівськими родинами, тому не забудь туди приєднатись. Що ж, почнемо ми з новин короля Чарльза та королеви Каміли, тому що вони в неділю традиційно відвідали недільну службу, але служба була незвичайна, тому що це були другі роковини смерті королеви Єлизавети. Вони, звісно, згадали це і на своїй сторінці в Інстаграмі, виставили пост. Ну, звісно, я думаю, що вони подумали про це і в церкві також. Так само напередодні восьмого числа нам повідомили місце, де ж буде меморіал королеви Єлизавети другої. Взагалі сам проект буде представлений на її сторіччя у дві тисячі двадцять шостому році, але нам відомо місце. І це буде Сент-Джеймський парк, який розташований недалеко від Букінгемського палацу. Крім того, цього тижня у королеви Каміли було дуже багато різних заходів. Просто точно вона вже вийшла з канікул. Так, вона спочатку відвідала відкриття онкологічного центру. І мені здається, це певний символізм, тому що її чоловік хворіє, її невістка хворіє. І ось так розпочати вона вирішила свій рік саме з відкриття нового онкологічного центру. Так само вона не забула і про своє захоплення книжками. Так вона влаштувала прийом з нагоди сімдесятиріччя благодійної організації Book Aid. Вона є патроном цієї організації з двадцять другого року, а принц Філіп був патроном з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року і аж до своєї смерті. Далі Каміла здійснила свій візит до центру танцю Малріан англійського національного балету, який святкує сімдесят п'ятий сезон. Ну і звісно, вона не могла не відвідати ще одну подію, тому що її син Том Паркер Боулс презентував свою нову книгу. І вона також про монархію, але в цій книжці ми точно не дізнались би якісь брудні секрети, тому що це кулінарна книга. Також там був і його батько, і сестра, тому багато хто з родини прийшов його підтримати. Ну а разом Чарльз та Каміла відвідали збори в Бремарі дві тисячі двадцять чотири. Це традиційні шотландські ігри. Ми побачили дуже багато яскравих виступів і короля та королеви, які посміхалися та насолоджувалися виступами. Далі ми поговоримо про принца Едварда та Софі, тому що вони вирушили в Париж. Нарешті таки Едвард добрався до Парижу, тому що раніше, коли були Олімпійські ігри, я казала, що очікують, що Едвард також буде, але виявилось, що він таки приїде в Париж, але на Паралімпійські ігри. І ось вони разом приїхали, зробили фотографію, потім вони відвідували різні матчі. Навіть Софі підписала дзвін, і потім в нього як бахнула. Вона не очікувала, як видно по її реакції, такого шуму, такого результату, але мені здається, що вони чудово проводили час. Тому що вони там також зустріли ще й шведську королівську родину. Там була королева Сильвія, кронпринцеса Вікторія та принцеса Естель. Вони таким жіночим складом зібралися потусуватися, відпочити від усіх інших. І в мене просто питання, коли Естель встигла так вирости, вона вже просто такого ж росту, як мама, вона вже навіть на лице така вже більш доросла дівчина, вже дівчинкою, мені здається, її складно назвати. І ось так вони разом зустрілися. А в той час, як дівчата були в Парижі, в Швеції, принц Даніель та принц Оскар відвідали Пепдаген, або ж так званий День бадьорості, тому дівчата собі в Парижі, а хлопці собі займалися різними руханками, вправами та також чудово проводили час. Якщо ж ми вже заговорили про Швецію, то там нас дуже сильно порадували. Я думаю, багато хто з вас любить цю родину, а особливо принца Карла Філіпа та принцесу Софію. І у мене для вас просто неймовірна новина про цю родину, тому що вони чекають четверту дитину. Вони поділилися ось цим чудовим фото для того, щоб про це повідомити. І мені цікаво, як ви думаєте, буде хлопчик чи буде дівчинка? Зауважу, що у них уже троє хлопчиків. Тому мені здається, так само, як і в телеграм-каналі, тут більшість буде за дівчат. Але давайте перевіримо, тому напишіть, за кого ж ви. Ну і дитину можна очікувати десь в лютому, у кого там день народження в лютому, можливо, вам пощастить, і у вас буде день народження в один день з принцем або принцесою. Ну і вони недовго сиділи вдома, тому що у них був перший вихід після заяви про вагітність принцеси Софії. Вони, як герцоги Вермландські, відвідали Вермланд. Там вони спочатку зустрілися, відвідали людей, потім у них були офіційні зустрічі. Я ще не впевнена, чи така кофтинка, чи вже видно животик, але після цієї новини я просто буду розглядати кожне відео, щоб побачити, чи видно там животик, чи ще не видно, тому що по розрахункам це приблизно Четвертий-п'ятий місяць вагітності. Ми з вами тепер поговорили про Швецію та повернемося назад до Великобританії, хоча не зовсім до Великобританії, звісно, тому що принцесу Євгенію помітили в Кореї, зробили декілька фотографій, а тим часом її мама відвідала благодійну вечерю The Perfect World Foundation разом з Елі Голдінг. Король Чарльз та Каміла, здається, самостійно вшановували пам'ять королеви Єлизавети, в той час, як мені здається, що Зара Тіндал вшановувала її пам'ять, займаючись їх спільним хобі. Так вона брала участь у кінних змаганнях у Берліс, і мені дуже подобаються ці фотографії, такі сімейні, дуже багато членів родини її прийшли підтримати, звісно, чоловік, їхні діти, вони там подурачились. Так само прийшов і її брат разом з дівчиною, тож ця родина точно дуже гарно провела час. Ще одного члена королівської родини помітили в Лондоні, якого ми дуже давно не бачили, це леді Габріела Кінгстон. Нещодавно папараці або ж люди підловили її, як вона була в Лондоні. А зараз час перейти до новин Вільяма та Кейт та усієї їх родини. Спочатку ми дізналися в середу, що діти повернулися до школи. Так, хоча Джорджу вже є одинадцять років і більшість дітей його віку переходять до середньої школи, але він не змінює школу, тому що це пов'язано з тим, що школа Лембрук навчає аж до тринадцяти років. Потім ми побачили в четвер принца Вільяма на його перші події після канікул. Так, крім принца Вільяма повернулася і його борода. Чесно, я думала, що це якась тимчасова акція, що коли він на відпочинку, то він собі подібне дозволяє, тому що його не було видно з бородою дуже-дуже довгий час, дві тисячі восьмого року. Але моє передбачення було неправдивим, воно не здійснилося, тому що, як бачимо, борода знову повернулася. Так вона вперше за довгий час з'явилася у відео, яке вони записували для спортсменів Олімпійських ігор. Якщо ви його не бачили, то переглядайте ось це моє відео. І тоді він відвідав виставку його проекту Homewards. Вона присвячена бездомності, це одна з головних тем діяльності принца Вільяма, і тому не дивно, що саме цю подію він обрав для свого повернення після канікул. Ну і звісно, центральною, головною новиною стало те, що Кейт заявила, що вона завершила свою хіміотерапію, з чим ми її вітаємо. І дуже багато людей цьому дуже-дуже раді. Якщо ви не знаєте, то в мене вже є окреме відео про це, там, де я розповідаю, які там деталі були цікаві, які символи можна побачити і так далі.
то переглядайте ось це відео. А також нам повідомили, коли ж саме, можливо, повернеться Кейт, коли ми її знову побачимо на публіці. Так, вона може зробити свій наступний публічний виступ на Національній службі пам'ять в листопаді, десятого листопада. Про це заявило The Sunday Times, і це така приблизна дата, але вона найбільше відповідає масштабу подій та тому, що Кейт там не дуже довго потрібно бути. Ну і це тому, що вона сама заявила, що вона планує ще декілька разів з'явитися цього року. Окрім того, можна також сподіватися, що вона влаштує свій щорічний концерт разом на Різдво, і ми побачимо дуже багато різних фото, відео з дітками вони прийдуть, тому чекаємо, чи це правда. Можливо, навіть вони з'являться на Різдво, коли вони будуть йти до церкви, але це вже моє припущення, я сподіваюся, що це дійсно так і буде. Також стверджую, що вона вже активно працює з дому, в неї є різні онлайн-зустрічі, і це не може не радувати, тому що якщо в неї вже є сили на роботу, то це значить, що є лікування, процес лікування, відновлення, він триває і триває успішно. Не менше радує те, що люди кажуть, що Кейт частіше з'являється в околицях своїх будинків, гуляє там з дітьми, ходить до магазинів. Тобто і на це в неї вже більше сил, тому чекаємо, що вона частіше і частіше буде з'являтися цього року, а наступного так тим паче. Навіть я знайшла таку дуже цікаву інформацію, що в Балморалі зібрався консиліум з лікарів для того, щоб обговорити стан здоров'я усіх членів королівської родини, тому що за один рік знайти у двох членів, навіть трьох членів королівської родини рак – це якось дуже-дуже сумно. Але мені дуже цікаво, що б вони там обговорювали і які б, можливо, поради вони дали королівській родині, можливо, якісь додаткові аналізи, які їм потрібно здавати. Чесно, не знаю, і було б цікаво почути ці поради, тому що вони дійсно потрібні усім нам. Також принц Вільям у вівторок вже на наступний день пішов працювати, він відвідав Вельс, там у нього було три заходи. На момент, поки я записую, він відвідав лише школу, тому наступні події, що відбуваються в Вельсі, вже буде у наступному відео. Але вже дуже багато є милих моментів. Перше, він відвідав школу, там зустрівся з дітьми, просто бурхливі оплески для Вільяма. Давайте послухаємо маленький уривочок.
І він зустрівся там з дітьми. Одна дівчинка подарувала йому браслети дружби для його дітей, і він так сказав, що він буде ховати від Луї їх, тому що він завжди краде у своєї сестри подібні браслети. Так само у нього запитали, як же там Кейт. Він сказав, що так, це чудові новини, але їй чекає довгий шлях. Не можемо ми не згадати принца Гаррі та Меган у наших новинах, тому що вони, звісно, не залишають нас без новин. Так, всього за декілька годин після того, як вийшло відео про Кейт, з'явилась новина, що Netflix анонсував вихід документального серіалу принца Гаррі про закулісся поло. Я чесно не знаю, що в них там з таймінгами. Я от не знаю, чи це збіг обставин, чи це було навмисно, але ось так вийшло, що дві новини були в один день. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте. Також і новина була про Меган. Так, вона відвідала читальний клуб Опри Вінфрі та виступила там також. На цьому ми завершимо блок про британську королівську родину і переходимо до інших королівських родин. І почнемо ми з Норвегії. Вони вже дуже часті гості наших новин останнім часом. І тепер ми дізналися, що король Гаральд, він скорочує королівську родину. Там написано, що вже немає такого навіть терміну, як королівська родина. Тепер це королівський дім, і туди входить король, королева, кронпринц Гокон, кронпринцеса Метте-Маріт та їх донька принцеса Інгрід Олександра. Також королівські титули, але, як я розумію, трошки меншими за розрядом йдуть Сверре Магнус, їх інший син. Також принцеса Астрід, це сестра короля Гаральда, та принцеса Марта Луїза, це сестра кронпринца Гокона. Якщо ж ми говоримо про нового чоловіка Марти Луїзи Шамана Дурика, її доньок та сина Метте-Маріт Маріуса, то вони не є членами королівської родини, у них немає титулів. Як ми розуміємо, шаман Дурик не став принцем після того, як одружився з принцесою. Якщо ж ви не знаєте про весілля, то є відео з самого дня весілля, а також не забудьте переглянути новини різні про сина Метте-Маріт, про Маріуса, тому що там дуже багато скандалів і не дуже приємних моментів. Ну і звісно, це все не могло не вплинути на королівську родину. Так, останні опитування показали, що впав рейтинг їх прихильності. Так, він становить зараз шістдесят два відсотки, а на початку літа, всього три місяці тому, то він становив сімдесят три відсотки. Тож дуже так швидко падає рейтинг, і це пов'язано з весіллям, пов'язано з Маріусом. Тому треба буде королівській родині щось терміново придумувати, щоб підвищувати рейтинги, тому що так недалеко вже й до рейтингів нижче п'ятдесяти відсотків. Поговоримо тепер про сусідню Данію. Там кронпринц Крістіан здійснив свою першу самостійну закордонну поїздку. Він поїхав в Париж на Паралімпійські ігри, відвідував різні матчі, поговорив з спортсменами. Ну, загалом молодець, так тримати. А якщо ви хочете подивитися, як проходила перша сольна поїздка принцеси Леонор з Іспанії, то ось тут вас чекає відео. Поки ж Крістіан був в Парижі, то п'ятого вересня в Данії був День прапора. Королівська родина також приєдналася до людей, щоб відсвяткувати цей день. А королева Маргарита наче там вже працювала за всіх, вона вже від... вона відпочивалася та повернулася до роботи. Але всі ці заходи, вони пов'язані з її хобі. Так, вона спочатку побувала в музеї вікінгів, це був замок заснований ще у дев'ятсотих роках, а потім вона відвідала музей скла. Далі ж ми перейдемо до Іспанії. В Парижі від іспанців продовжувала бути королева Летиція, підтримувала вона там активно спортсменів, але потім вона повернулася до Іспанії, тому що там був похорон двоюрідного брата Феліпе, сина інфанти Пілар, це сестра короля Хуана Карлоса, і багато членів родини відвідали ці похорони. Чоловікові було всього п'ятдесят чотири роки, та причиною стала, на жаль, онкологія. Але на такій сумній ноті я не можу вас відпускати, тому завершимо ми Монако. Там новий державний міністр складав присягу, і вся родина була присутня, і Альбер, і Шарлін, і їхні діти Жак та Габріела. Ну а сьомого вересня вони всією родиною відвідали традиційний щорічний пікнік, що влаштовується для монегасків, тобто підданів Монако. Так, я також, напевно, як і ви, тільки що дізналася, що монегаски – це піддані Монако. На цьому цікавому та пізнавальному моменті я буду завершувати. Дякую, що додивились до цього моменту, та побачимось у наступних відео.